Трамп ввів нові санкції одразу після зустрічі Віткофа з Путіним. Американський президент ввів додаткові мита на товари з Індії у розмірі 25%. Власне, зустріч не задалася. Усі подробиці прямо зараз. Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо. Американський президент Дональд Трамп підписав указ про введення додаткового мита на товари з Індії. Це сталося одразу після того, як завершилася зустріч Володимира Путіна зі спецпосланцем Трампа Стівом Віткофом. Відомо, що Трамп ввів додаткове мито у розмірі 25%. У Білому домі додали, що подібні тарифи можуть запровадити також проти інших країн, які імпортують російську нафту. Додаткове мито на товари з Індії почне діяти через 21 день після указу Трампа. Це не буде поширюватися лише на товари, як будуть імпортовані до 17 вересня 2025 року. Як повідомляв Главред, Дональд Трамп 28 липня назвав новий ультиматум для Кремля – 10-12 днів для досягнення мирної угоди з Україною. Інакше Сполучені Штати впровадять санкції проти покупців російських газу і нафти. Раніше Трамп висував ультиматум у 50 днів, проте скоротив термін, оскільки вважає, що за ці дні поведінка Росії не зміниться. Новий ультиматум Трампа на адресу Росії може призвести до вже справжніх перемовин за участю США, Китаю та Європи для тиску на Росію, припустив радник голови Офісу президента Михайло Подоляк. Крім того, Україна може вийти на зовсім інший рівень військової допомоги. У Кремлі відреагували на новий ультиматум Трампа. Прес-секретар керівника РФ Дмитро Пєсков сказав, що у країни-окупанта, мовляв, уже імунітет до санкцій. Як вважають у російському МЗС, погрози і санкції не сприяють нормалізації американсько-російських відносин. Певний імунітет до санкцій у Росії вже вироблено, запевнив Пєсков. При цьому додав, що Кремль продовжує фіксувати заяви Трампа та інших західних лідерів щодо санкцій проти РФ. Речник російського диктатора Путіна таким чином відреагував на заяву президента Трампа про дедлайн 10 днів щодо санкцій. В Росії заявляють, що Москва вже є з певним імунітетом, і про це свідчить заява російського спікера.
До заяв Пєскова приєдналася і ще одна російська особа – речниця МЗС РФ Марія Захарова. Вона сказала, що проти Росії введено безпрецедентну кількість санкцій, а ось загроза нових обмежень стала рутиною. Жодні погрози від будь-кого не можуть добре позначитися на процесах нормалізації відносин, підкреслила речниця російського МЗС.